Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
А чи задоволені ви діями та реакцією президента на справу Мідас? Бо вже є подання на звільнення Галущенка, Гринчук, міністра енергетики і міністра юстиції. Також є санкції щодо Міндіча і Цукермана. Як би ви ось оцінили ці дії?
Ну, я думаю, що тут, можливо, навіть не в площині задоволений чи незадоволений. Мені здається, тут навіть десь стоїть питання, достатньо цього чи недостатньо. От, і перше, найголовніше, варто переконати населення а, діями, от, а друге – західних партнерів, тому що від населення залежить легітимність, від західних партнерів постачання зброї. І ось тут важливо розуміти, як це може вплинути на процеси, які відбуваються в нашій країні. От, я думаю, що цього ще недостатньо. Звільнення, ну, спочатку вчора було відсторонення, потім подивилися <laughs> процедуру, що там трошки порушили, всі ж думали, що там хоча б процедуру знають, як виконати. Процедуру порушили, зараз якраз Верховна Рада може їх позвільняти, ну і зараз пішли збирати депутатські голоси, а кого ж нового призначити. Ну от, ну, можливо, будуть В О, але є криза, урядова криза, кожен четвертий міністр виявився на плівках. От, і тому зараз з цим є проблема, але я думаю, що дуже скоро цю проблему можна буде вирішити, звільнивши цих міністрів, але давши реальну політичну волю на посадки. Да, можливо, це не весна і не осінню треба сажати, але що робити? Треба організувати гарний сервіс для наших корупціонерів, щоб сажали їх не тільки весною, або хоча б в цілому почали сажати, і можна восени. Ну, от я думаю, що це якраз таки виклик, найбільший виклик для президента в цю каденцію. Я думаю, що це якраз політичний мається на увазі. Зрозуміло, що в цілому виклик – це була війна, от, але це найбільший політичний виклик, якого в нього ще не було. Від того, як він вийде з цієї ситуації, тим більше ми розуміємо, що плівки на цьому не закінчуються, будуть нові плівки, будуть ще вищі прізвища. Ну, тому зараз всі чекають реальної реакції, тому що внесення в санкції того, хто санкціями торгував, ну, виглядає дуже смішно. Або коли вносять санкції, а там з десяти членів п'ять в ер ен бе о будуть за ці санкції голосувати, ну, теж виглядає трошки кумедно, тим більше ми бачили ціну цим санкціям на російських олігархів. Хто з російських олігархів реально постраждав від цих санкцій? Ніхто. Для політичного окозамилювання, ну, цього вистачає, але людям вже окозамилювання мало, люди кажуть, друзі, покажіть реальну історію. Що важливо, сьогодні вийшла стаття Bloomberg, яка сказала, що в якій сказано, точніше, про те, що, дивіться, це не проблема України і українського суспільства. Суспільство нормальне, і те, що воно звучить, те, що воно кричить, те, що воно виходить на протести, це говорить, що країна в цілому здорова. Є проблеми у владі, є шайка корупціонерів. От їх зараз треба покарати, посадити і на Захід відправити меседж, що країна здорова, нормальна і європейська.
Угу.
І Блумберг про це, до речі, каже, що дивіться, те, що зараз люди можуть виходити на вулиці, те, що люди борються з цією корупцією, те, що ми про цю корупцію знаємо, це демонстрація того, що країна здорова. Гірше було б, якби ми про цю корупцію не знали, якби вона далі собі масштабувалася і ніхто не говорив. А те, що органи розслідують, те, що зливається інформація, те, що люди готові в кожну секунду вийти на вулицю, говорить про те, що да, це не ідеальна система. Не повинно в європейській країні кожну секунду виходити люди на вулицю. Повинні працювати інституції, але вони кажуть, да, система не ідеальна, але вона реально працює. І ось це, мені здається, принципово і надзвичайно важливо.
Миколо, а чи є розуміння, чому ось ці санкції, які сьогодні запровадив президент, вони лише на три роки? Хоча от навіть уряд пропонував на десять років, ми бачимо поки що на три. І там цікавий ще був фрагмент про а, ізраїльське громадянство цих двох осіб.
Ну, а, на рахунок трьох років, класик казав, що і любов живе три роки, тому, можливо, і, і ці санкції теж повинні тривати не довше трьох років. Я думаю, що там же, знову ж таки, трошки плутанина, бо одні говорять, що в документі, і ці документи з'явились в мережі, що було написано три роки або безсрочно, точніше, через кому три роки без лім.
Там безстрокове вже є пояснення, перепрошую, безстрокове це мається на увазі лише під пунктом позбавлення нагород.
Ну, от, але... Угу.
Я справді здивувалася, що там ще можуть бути якісь державні нагороди, ну але от це з приводу них безстрокове.
Mm. А, ну, як мінімум, корупціонерами року вони точно стали, і вже в листопаді ми можемо сказати, що за підсумками року вони точно будуть обузою влади, найкращими, найпопулярнішими цукерманами року і корупціонерами. Тому тут, тут вони явно у всіх рейтингах уже перемогли, у всіх антирейтингах. Ну от, а купюри, які якраз таки підписані Ф Р С Сполучених Штатів, Алабама, Арканзас, зроблять їх ще й чемпіонами світу по втечі від Еф Бе Ер, тому що за ці гроші їх точно будуть шукати по всьому світу, і Ізраїль навіть теж не зможе а, їх уберегти від цього. Тому я думаю, що буде багато, а, буде ще багато цікавого, от, але На рахунок трьох років, ну, не знаю, можливо, процедурна річ, можливо, думають ще <laughs> пробути у владі три роки і потім тихенько їх вивести з-під цих санкцій.
Угу.
Не знаю, я думаю, що тут конкретне питання треба задавати ер ен бе о, але знову ж таки, зараз і керівник ер ен бе о може, ну, не керівник, секретар ер ен бе о може потрапити під цю роздачу через те, що нові плівки теж очікуються, і там і навіть вище, хто над ним стоїть, теж можуть потрапити. Тому що дуже багато аудіо записано, і вони скоро теж будуть далі і далі з'являтися, нові й нові серії в цьому невеселому серіалі. Але дуже важливо для держави очиститись, ну от, і донести те, про що пише Блумберг, що це не проблема в державі. Так, в, у владі є деякі корумповані люди, але не можна списувати державу.
Так.
Сьогодні державу представляють не цукермани, а Збройні сили України. Ось на них треба рівнятися, до них запитань нема. Ці хлопці і дівчата ціною власного життя захищають і Україну, і Європу. Ось це найголовніше. Решта – це вторичне, їх треба сажати, на їхнє місце ставити нормальних, порядних, чесних. Якщо когось треба в відставку, давайте, а що нам переживати за Гринчук, Галущенка чи Чернишова? Чого ми за них будемо переживати? Вони що, держава? Давайте чесно, за них ніхто й не голосував. І їх ніхто не обирав. Що ми за ними будемо казати, що вони нас представляють? Я не вважаю, що вони нас представляють. СІЗО вони будуть скоро представляти, типу. Тому е- треба жорстко на це реагувати, щоб Захід побачив, що дійсно толерантності до корупції немає. Якщо буде замилювання очей українцям та е- всьому Заходу, повірте, будуть негативні речі.
Угу. Ну, от бачите, так, перепрошую, ми ж вже бачимо заяви від Європейського Союзу, що цей корупційний скандал ніяк не впливатиме на плани Європи фінансувати Україну.
Е-
Плюс ми почули про сьогодні від Урсули фон дер Ляєн про новий транш допомоги на шість мільярдів. От чи можна ці заяви і ці дії вважати таким собі певним запобіжником, що це саме наш внутрішній процес? Добре, що він публічний, справді, але назовні ми не відчуємо наслідків.
Ні, якщо не буде реакції, от тільки що Подоляк пішла інформація по мережах, що сказав, що президент діє жорстко. Ну от якщо вони думають, що це жорстко, то цих грошей не буде. Ви ж самі прекрасно знаєте, які а, дволикі бувають наші європейські партнери. Згадайте, як вони нам двадцять років кажуть, ви йдете в Є С, супер, просто супер, нам так подобається, ось скоро-скоро ви вступите. Ну і ми не професори минулого, але можемо повернутися назад і подивитися, а де ми вступили? Ну нам же ж обіцяли, ось скоро, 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 от ще тут одну реформу, тут ще один закон, і от, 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 от ви вже заходите, нема.
Угу.
Але ж в обличчя дивились, посміхались, клялися, і їхали назад до себе в Брюсселі, нічого не відбувалося. Так само тут.
Повірте, політика, вона ж, ну, не дуже щира історія. І особливо геополітика, яка ще, ще цинічніша в мільйон разів, ніж то, що ми зараз бачимо. Тому ні, казати можуть, да, да, звичайно, от, а потім закриють ці всі штуки. Розумієте? Ну, давайте так, я не хочу уявляти навіть, що станеться з цими Цукерманами, е, е, Чернишовими і Міндічами, якщо через них ми не отримаємо сто сорок чи сто вісімдесят, дві цифри зараз обговорюються, мільярдів російських грошей.
Угу.
Просто, ну, ніхто їм на цій планеті і в пеклі теж не позаздрить, що з ними буде. От, якщо будемо діяти жорстко і покажемо, що є інституції, є чесний суд, бо за цим дивиться ж не, не Україна, за цим дивиться весь світ. І зараз там, типу, одягнути клітчате одіяло і прикинутись напівмертвим, ну, вже не вийде. Все це зараз питання, або ми їх саджаємо і країна вступає в Європу, або ми далі залишаємося пострадянською сірою зоною між багатою Європою і фашистськи налаштованою до нас Росією, яка нам сплете лапті, якщо ми цих е, покидьків будемо вигороджувати, і якщо ми з ними, як з гірями на ногах, підемо на дно. А ми підемо на дно, якщо будемо вигороджувати. Тому зараз важливо показати чесний суд. Ось зараз Україна – це Європа, стоїть знак питання. І є відповідь так чи ні. Пам'ятаєте, Володимира Зеленського був дуже класний ролик на парламентських виборах, коли маски шоу ввірвалися там на бал маскарад корупціонерів, коли вони святкували в кабінеті щось. Ось зараз це в реалії.
Так.
І там, як в стилі в Netflix, типу, у вас є е, можливість обирати, який сценарій ви хочете, щоб це був шоу, чи щоб це було реально їх посадили. Поки що йде шоу.
Угу.
Але люди кажуть ні, європейці кажуть ні, треба реально посадити. Друге, коли ви їх випускаєте за кордон, за кордоном ви ж їх не рятуєте. Що робить чесний, порядний корупціонер зразка дві тисячі двадцять п'ятого року? Йде на угоду зі слідством. Вони йдуть на угоду зі слідством. І коли в нас тут в високих кабінетах думають, о, ну все, ви відправили їх за кордон, вони там, значить, в безпеці будуть тримати наші таємниці. А до них приходять спецслужби інших країн і розказують все. І спасають свою шкуру, але зливають верх стоящих. Ну так працює угода зі слідством. Їх називають whistleblower, ну от, дають якусь там клічку, і він сидить, пише бумагу на всіх своїх друзів, які стояли над ним.
Угу.
Ну, от, тому сказати, що там є довіра в банді, ну дивіться, цей з Мальдів вернувся п'ять днів назад. За п'ять днів вони знали, що вже почнеться. Ну вони ж йому чомусь не сказали. Ну, типу, а на що? Типу, він там буде щасливий на Мальдівах далі сидіти, а ці по тюрмах, ні-ні-ні, давай ходи сюди, крали ж разом. Ну, от, тому там довіра ж, ну, рівня максимального. Тому так само той, хто вибіг за кордон, спасає себе і накрадене, і знову ж, там же ж теж по цій угоді завжди ж дозволяють трошки залишити собі. А тепер уявіть, якщо він там в тиждень виносив мільйон двісті, мільйон шістсот. Уявіть, скільки там за п'ять років він так от в тиждень натягав. Нагадаю, рік – це п'ятдесят п'ять тижнів.
Так.
Просто для розуміння. Тому я думаю, що зараз країна повинна показати е, силу, а сила якраз таки в справедливості, в чесності, в посадках. Немає чого відмазувати корупціонерів. Вони крали в війну, знову ж таки, давайте чесно, не буде діяти суди, будуть діяти інші закони. І, і цього ж не можна допустити. Розумієте, не можна, те, що ми зробили одну помилку, ми не повинні зараз її допустити, коли після Майдану кидали в ці сміттєві баки. Чому це було? Бо не працювали суди. Зараз суди повинні працювати, щоб ці баки не горіли, розумієте? І дуже важливо показати, що ми європейська інституційна держава, в якій працюють нормальні, чесні, порядні суди. Ось це задача.
Детективи Національного антикорупційного бюро зустрілися із новим агентом еф бе ер у межах справи Міндічгейту, як її вже називають в народі. Про це повідомили джерела видання «Дзеркало тижня». А що тут можна сказати? Якою буде позиція Білого дому? Бо, знаєте, знову ж таки багато обговорень, що в принципі та Трамп, та він же ж і сам там такий, і в нього своїх корупційних справ вистачає.
<laughs> Ну, давайте, я думаю, що корупційні справи Трампа явно не, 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 не стосуються, знову ж таки, якщо вони є і доведені, то це ж теж велике питання, вони точно не, не торкаються наших корупціонерів. Для наших корупціонерів, скажімо, інша історія. Мені здається, що позиція Білого дому буде е, стратегічно-геополітична. Отак от запутано скажу. Е, всюди, де ми намагалися і мали простір для маневру, де нас змушували підписати, що нам щось не подобається, Штати казали, вам повинно це подобатись.
Угу.
Ми казали, ні-ні-ні, ми маємо право на суверенітет, на незалежність, ми ж нація. Ну от, а то зараз наші політики не будуть мати цього маневру. Ну, стара історія, компромат, і вони зараз кажуть, ну окей, зараз тоді це випливе. Тому позиція їх буде жорстка і не дуже справедлива по відношенню до нас, вони будуть вирішувати свої справи. Але це означає, що нас підставляють наші корупціонери. І замість того, щоб відстоювати національний інтерес, вони будуть відстоювати свій, бо вони понакрадали, на них є компромат, вони тепер залежні, ну от і для нас буде дуже тяжко це відстояти. Ось це дуже важка історія, я вам скажу.
Ну, тобто еф бе ер тут не просто так причетні, так?
І вони підставили державу. Ні, ну я не знаю, знову ж таки, <laughs> це секретна служба, і щоб я знав, що в них цей... Дивіться, я, я вам говорю логіку геополітичних подій.
Угу.
І те, що деякі корупціонери думали про себе і підставляли державу. І вони робили це свідомо, гроші виводили за кордон. Ну от, е, зрозуміло, що політики, які ведуть переговори, вони вже забруднені цими компроматами. Але ми забуваємо найголовніше, що Штати дружать з Україною стратегічно, вони наше існування визнають як свій стратегічний інтерес, бо тоді вертається Радянський Союз і знов холодна війна. Ну от, і цінністю в нашій країні є не політики.
А суверенітет, державність самої країни. Далі у нас іде населення, яке провадить демократичність в цій країні. І третє – це наші збройні сили, які провадять безпеку і оборону нашої країни. Ось ця триєдина сила дозволяє нам з ними нормально спілкуватись по-партнерськи. Тому, скажімо так, це тактичні речі, да, які ви питаєте. Стратегічно вони все рівно за нас, вони нас підтримують і хочуть, щоб ми були чесні. Плюс давайте згадаємо всі їхні заяви за останні десять років, двадцять років, вони одні й ті самі. Не чіпайте пресу, не крадіть з бюджету, ну от, і чистіть зуби два рази на день. Ну, якщо ще одне щось вони слухали, наприклад, третє, ну от, то перших два ні. Кожен раз сунули лапу в бочку з медом в бюджет і кожен раз намагались закривати роти журналістам. Ну, але бачимо, що треба було слухати.
Угу.
Ми бачили, як, як завершували попередники.
От давайте про дії США також згадаємо, про їхні заяви.
Давайте.
Марко Рубіо, державний секретар, сказав, що Сполучені Штати практично вичерпали можливості для нових санкцій проти Росії. Він заявив, що Вашингтон досяг межі санкційного тиску, бо, каже, вже нічого не залишилося, все, що ми могли зробити, ми вже зробили, ми вдарили по їхніх найбільших нафтових компаніях, всі цього просили, вимагали, от тепер отримали. А, а зараз Сполучені Штати зможуть лише зосередитися на контролі за дотриманням санкцій та на боротьбі із тіньовим флотом, яким Росія якраз і намагається обходити всі ці обмеження. А справді у США більше немає ніяких важелів впливу на Р Ф?
Ні, є, звичайно, але я, дивіться, я, я бачу, як деяка преса подала, що типу там все, нових санкцій не буде, потенціал обмежено. Ну, знову ж, та преса, що хотіла, те й взяла, типу. Але мені здається, що важливо те, що сказав Рубіо, контроль. Ну, реально найбільші компанії потрапили під санкції. Щоб ці санкції спрацювали, зараз треба поконтролювати. Бо який сенс, якщо ви ще введете купу санкцій на купу маленьких, але ні те, ні те не буде контролюватися. Це, знаєте, як наша Верховна Рада наприймає кучу начебто правильних законів, але ніхто їх не слідує, відповідно, воно не працює. Ну, наприклад, депутати прийняли закон про боротьбу з корупцією, а самі брали паралельно по двадцять тисяч доларів, які більш за все ще з енергоатома Цукерман роздавав. Да? Ну, начебто закон про корупцію працює, але самі депутати беруть конверти. Типу, так само тут, типу, ну, можна наприймати всі санкції, всіх внести в санкції, але нічого не працює. Да, ми бачимо, що Китай з Росією будують тіньовий флот, щоб обходити ці санкції. Рубіо каже, ні, типу, зараз не треба нові санкції, давайте змусимо ці санкції працювати, вони Росію змусять похудати більше, ніж Оземпік. І Росія схудне, фінансові бюджети в неї дуже жорстко схуднуть, і ми це зробимо. Ну, от, тому, мені здається, ось це важливо, те, що вони контролюють дані слова. І Рубіо, і Трамп на контролі тримають введені ними санкції, показуючи Путіну, що це не пусті слова, це реальні конкретні дії Сполучених Штатів. І кажуть, а якщо цього буде мало, у нас ще можуть бути ядерні навчання. Зараз в носіях будуть порожні начинки, а можемо наповнити їх дуже сильними ядерними зарядами. І буде вам всім.
Ось мені здається, це важлива історія. Мені здається, це надзвичайно важлива історія, яку варто почути і пам'ятати.
Миколо, дуже дякую за інформацію, за те, що долучилися до ефіру.
Дякую вам. Дуже дякую.
Бажаю гарного дня. І нагадаю, що Микола Давидюк, політолог, був з нами щойно на зв'язку.